Хей-хей, з вами DelRay, а це War Thunder. І в нас на огляді сто двадцять міліметрів Gun, Tank Combat Full Tracked, M one A one Abrams, Heavy Common, Clickbait. Дійшла черга вже й до преміум машин. Сьогодні у нас на огляді справді цікава преміум машина, з якою, забіжу наперед, у вас з'явиться дуже непогана можливість викачати гілку наземної техніки США. Оскільки мало того, що машина, як вже було сказано, преміум, так ще й сама по собі бадьора та жвава в рандомі. Знаходиться вона на сьомому рангу бронетехніки США та має бойовий рейтинг одинадцять і сім у всіх режимах. Погнали, розберемо детальніше. За традицією починаємо зі озброєння машини, так як я вважаю, що найголовніше в будь-якому танку це саме його зброя. Основний калібр цього танку це сто двадцятиміліметрова гармата М двісті п'ятдесят шість. І можливо раніше я б і сказав, що це така собі гармата, бо раніше не було у неї того шарму, який є зараз. А знаєте, що насправді дало їй та і загалом всім Абрамсам той шарм? Перезарядка. Так, на топах, певно, найголовніше це навіть не броня, не снаряд, а реакція та швидкість відкату гармати. І тут вона чудова: шість і п'ять секунд в базі та п'ять секунд на асах. Звичайно, із заряджаючим. Однак це з другого боку і плюс, так як Б К віддалено від Н Л Д і немає громісткого автомату заряджання. Краще може бути тільки Type дев'яносто. К В Н стандартні для натівського танку, а Б К краще більше ніж вісімнадцять снарядів не брати, щоб не закидати корпус боєукладкою. Швидкості наведення гармати, як горизонтальна, так і вертикальна, також чудові. Один тільки мінус, звичайній для школи танків НАТО, неможливість адекватного наведення назад через великий М Т В. Про стаб та лазерку мовчу, а от тепловізор тут не зовсім якісний, а точніше просто піксельний. Не смертельно, але неприємно. Але є одне велике але. Тут ми маємо просто суперський бобс із пробиттям шістсот двадцять дев'ять міліметрів, що вистачає для радянських та китайських коробочок, проти яких цей танк найчастіше трапляється, на будь-яку точку їх неперевершеного бронювання. Демократія, що тут скажеш.
Джеффри, эти ублюдки хотят демократии.
Щодо кулеметів, їх тут аж три. Поміж стільчиків та іншої лабуди на даху розташувався один великокаліберний кулемет і один малокаліберний. В міських боях те, що треба. А окрім них, як зазвичай, є ще один в башті, що спарений із гарматою. Ну тепер вже точно можна всі заборчики позносити. Броня машини представлена в вигляді листового металу, ну і стільця Обами на даху. Хоча, якщо по правді, то захист у Абрамса все ж присутній. Але здебільшого саме в башті, де у нас достатньо габаритний комбінований захист. Зазвичай пробивається казна, але ж при найменшому відвертанні башти в сторону полюбляє вигорати Б К. Загалом воно вигорає в принципі і при пробитті казенної частини. Ну це здебільшого так, але не завжди. Щодо вигорання Б К, то так як воно відокремлене за відкидними панелями, то й машина зазвичай не вибухає відразу від підпалу Б К. Танк просто залишається із одним снарядом в гарматі, а вже дозакинути їх можна, доїхавши до союзної точки. Пробивається також машина в так званий шов між баштою та корпусом. Іншими словами, горизонтальний привід, куди зазвичай можна винести весь екіпаж. Також шотається і в гуслю під кутом, а от пробивши її в Н Л Д, бо В Л Д тут як такого, можна сказати, немає взагалі, виноситься зазвичай тільки механік-водій, та можливо двигун і якийсь привід. А от основний екіпаж має шанс вижити. І насправді завдяки великим розмірам та безпосередньо великому заброньовому простору, машина і справді не сказати, щоб танкує, але просто виживає, бо часто виносять, наприклад, тільки модулі або ж декілька членів екіпажу. А ми в свою чергу навіть маємо можливість продовжувати ведення вогню. До того ж тут командир також може наводити гармату, що доволі зручно. Ну а стільчик на даху взагалі арту танкує. Рофл, звичайно. Він суто декоративний, як приманка за горою. А в грі як візуальна особливість цього прему. На відміну від гілкової варіації M один A один H C, ми не маємо великого відкидного валу спереду, який теж додавав пару грамів захисту. Але маємо комплекс оптично-електронного придушення, що по суті має відвертати від машини різноманітні П Т К Р із автоматичним наведенням. Звичайно, не КАС, але теж приємний бонус. Маса M один A один Clickbait шістдесят одна тонна двісті кілограмів, що доволі немало, особливо якщо порівнювати із радянськими танками. Однак має він двигун потужністю в цілих тисячу п'ятсот дев'ятнадцять кінських сил, чого загалом достатньо для такої маси. І на пару із хорошою трансмісією ми маємо можливість розвивати швидкість у шістдесят вісім кілометрів на годину вперед та цілих тридцять вісім назад, що дуже добре. Та і загалом машина швидко набирає свою швидкість, та навіть часто можна довести її до максималки. Також машина бадьоро крутиться на місці, та, якщо можна так сказати, легка на підйом, тобто чутлива до газу. Мінусом цього всього є шумність двигуна, адже звук його дуже відчутний і порівняти його можна із працюючим пилососом. Почувши один раз цей звук, легко зможеш відрізнити Абрамс від будь-якого іншого топа. Із фішок на Бебрамсі є вже згаданий КОЕП, цікава фіча. Димові гранати із системою відстрілу та підриву в повітрі чотирьох гранат перед танком, загальна кількість яких шістнадцять. Термодимова апаратура, що зазвичай притаманно здебільшого радянським танкам, а також дубльоване керування гарматою. Фішок не так багато, але машина точно дуже крута та варта покупки, оскільки, як вже вияснилось, це дуже непоганий за характеристиками танк, а до того ще й преміум, який звичайно коштує певну суму грошей, однак дозволяє швидко та без особливого напрягу прокачувати наземну техніку гілки США. До того ж він високоранговий, а тому дозволить прокачувати навіть топи. Однак зазначу, що такі покупки я рекомендую робити тоді, коли вже набрались певного досвіду гри, щоб не пересідати із резервів відразу на топи, бо в такому разі всі позитивні риси машини можуть перетворитись на суцільний зіпсований настрій. Як зазвичай в моїх оглядах, хотів би додати історичну довідку. Однак насправді як такої машини M один A один H C під назвою Clickbait не існувало. Це всього лише звичайний M один A один H C, тільки но із прикрученим КОЕП та стільчиком на даху, який потрібен чи то для відведення уваги противників, чи для відпочивання командира поза бойовими діями. Попри відсутність як такої модифікації, сама ж машина зі стільчиком на даху таки з'являлась насправді під час ведення бойових дій в Іраку. Загалом M один A один Clickbait явно вартий вашої уваги, та навіть певно вартий придбання. Однак якщо у вас немає таких коштів, то варто не засмучуватись, а пам'ятати, що майже будь-який Абрамс непоганий, а такий ж танк як цей є ще й в гілці техніки та доступний до прокачки безкоштовно. Цей ж преміум варіант завдяки своїм можливостям до прокачки гілки заслуговує дев'ять з десяти U S A Snails. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, ви поставили лайк, підписались на канал та вже пишете свій коментар, думку про цей танк. А з вами був DelRay, до зустрічі!